Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Мы если уже ударим, то ударим так, чтобы это было мало не показалось. Если касается там пятой статьи, хоть 105-й.
Це сигнал західному світу, західним громадянам, західній демократії про те, що насправді йдеться більше, ніж про Україну. І йдеться про весь цивілізований демократичний світ, і тому всі мають зараз об'єднатися з цим, щоб забезпечити поразку Путіна. Ну і другий, звичайно, сигнал на те, що, очевидно, буде така тривала, довга ця війна, і тому це сигнал ще раз, ще один нашим партнерам для того, щоб пришвидшити нашу перемогу, треба пришвидшити масоване надання відповідної зброї Україні для того, щоб оця ідеологія Путіна про те, що, мовляв, час працює на нього і що він готовий до тривалої війни, не спрацювала. Ну і, звичайно, це ще раз засвідчило, що на сьогодні війна Росії в Україні увійшла в кожну домівку, хату і деревню, в селище в Росії. І, відповідно, вони все більше і більше відчувають всі негаразди, всі проблеми, всім пов'язані. Я маю на увазі з точки зору економічного, соціального розвитку Росії. Тому дійсно правильно кажуть, що, по суті, ми бачимо сьогодні початок кінця путінської Росії, але нам цей кінець треба наблизити.
Щодо путінської промови, чи варто сильно рефлексувати з приводу його заяви про призупинення участі у договорі про наступальне стратегічне озброєння, це щодо ядерної зброї,
Тут також нема сенсації, це все, як кажуть, читалося, було очікувано, так само, як і ви бачили в виступі, він намагався апелювати до ядерної зброї. Вже ні українців, ні західний світ цим не злякаєш. І тут позицію світу висловив уже президент Байден, який сказав, що це велика помилка, але це буде, власне,
за яку, очевидно, доведеться заплатити?
відповідальність Путіна. Але я хотів би зазначити, що на додаток до цього буквально зараз починаються дебати на 11-й спецсесії Генасамблеї ООН, скликаної за ініціативи України. Буде висунута відповідна резолюція на голосування, яка називається «Принципи статуту ООН, що лежать в основі», і тут дуже важливо, всебічного, справедливого і тривалого миру в Україні. Буде голосування, і, звичайно, весь світ зараз буде дивитися, скільки голосів проголосують за цю важливу резолюцію. Але принципово важливо, що ця резолюція містить посилання на першу резолюцію, яка була ухвалена за часів ще 2014 року, 27 березня 2014 року. Це був перший, як кажуть, стартова позиція підтримки України. І ця резолюція була ухвалена Генасамблеєю. І, звичайно, в нинішній резолюції, де є багато положень, але ключове, звичайно, це заклик до негайного Безумовного і повного виведення всіх російських військ з території України. Звичайно, ми знаємо, що ця резолюція має переважно політичний характер, але для мене, для дипломата, важлива кількість голосів, які віддадуть за. Чому це важливо? Це, по суті, і буде основа так званої антипутінської коаліції, яку нарешті, я сподіваюся, можна навколо цієї резолюції, навколо відомого формату «Рамштайн» все-таки об'єднати і офіційно сформувати.
Дело-то не в том, что там мы приостановили наше членство в договоре. Ведь это вчера был определен противник. Не тот прокси-противник, которого нам навязали там в качестве нацистов украинских. Это, конечно, все существует, и с ним мы его победим. А настоящий противник, про которого вчера президент четко показал пальцем. Это Соединенные Штаты Америки. И теперь предельно понятно, с кем мы должны дальше воевать. Вот и все в этом вопросе. Если уж говорить прямо и откровенно то, что на самом деле случилось.
У Раді безпеки розпочала роботу надзвичайна спеціальна сесія Генеральної асамблеї ООН, на якій очікується прийняття резолюції «Принципи статуту ООН, що лежать в основі всеосяжного, справедливого і тривалого миру в Україні». На початок засідання співавторами документу було більше 70 країн-членів ООН. Головний заклик резолюції – мирні переговори на основі статуту ООН. Окрім того, резолюція закликає держави-члени працювати спільно для усунення наслідків війни, у першу чергу тих, які загрожують продовольчій та ядерній безпеці, енергетиці та довкіллю. За засіданнями у штаб-квартирі ООН стежить моя колега Ірина Соломко. Вітаю, Ірино. Отже, що лягло в основу цієї резолюції і що означатиме у разі прийняття цей документ в практичній площині?
Вітаю, Наталя. Українська сторона дуже хотіла, щоб от ця резолюція, в основі цієї резолюції була так звана формула миру Володимира Зеленського. Проте все-таки головний акцент в документі зроблений саме на статуті ООН, що будь-які мирні перемовини, вони базуються лише на цьому документі, а це передбачає, що не може бути жодних компромісів в контексті кордонів України, і мирні перемовини вони можуть розпочатися лише після того, як буде відновлені суверенітет та територіальна цілісність України, тобто мова йде, по суті, про кордони 1991 року. І це такий прямий посил для Росії, на яких умовах Україна та світ може прийняти ці перемовини. Що стосується підтримки, то така неофіційна мета української сторони, щоб резолюція набрала більше 140 голосів і, по суті, повторила або перевершила успіх жовтневої минулорічної резолюції, яка засуджувала незаконні референдуми Росії на окупованих територіях України. За кілька днів до події з'явилася інформація про те, що альтернативну резолюцію щодо мирного врегулювання може запропонувати Китай. Але цього не сталося, і, як пояснюють дипломати, в принципі, Китай ніколи не буде Грати якусь гру, яка не є 100-відсотковою, так, але вони не виключають, що Китай може запропонувати свій такий мирний план врегулювання, тобто і перемовин в п'ятницю, якраз під час засідання Ради безпеки. Тому якраз будемо за цим спостерігати. А в той же час мені вдалося поспілкуватися з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Так він якраз говорив, що Росія наразі робить все можливе для того, щоб все ж таки максимально зменшити цю підтримку резолюції. І, зокрема, вона це робить у тому числі і руками Білорусі, яка внесла кілька правок, одна з яких, наприклад, щоб повністю виключити Росію, згадування Росії з документа, або закликає, ну, тобто припинити поставки зброї України. І зараз ви можете послухати, що пан Кулеба розповідає про те, як Росія зараз діє.
Те, що робить Росія зараз, вони реально ведуть кулуарну роботу з державами-членами, відмовляють їх голосувати за резолюцію. Друге, вони виставили як свого проксі Білорусь, яка внесла поправки. Поправки теж із серії «Росія, Рафік не виноват». От, в принципі, якщо коротко <clears throat> охарактеризувати білоруські поправки. Зараз може з'явитися все, що завгодно. Зараз ззовні все так дуже дипломатично, красиво іде, почнеться генасамблея, виступи. Але в цей час в коридорах, в кабінетах і в телефонах ведеться кривава дипломатична боротьба за голоси.
Он говорит, там Киев, это мать городов русских. Да, это мать городов русских. Но если надо, чтобы от Киева остались руины, и там стоял наш флаг сверху на этих руинах, я думаю, к этому надо прийти.
Україна хоче повернути додому понад 4,5 мільйони громадян, які втекли від війни до Європи. Зараз уряд працює над тим, аби створити всі необхідні для цього умови, заявила віце-прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. У Брюсселі вона взяла участь у засіданні Комітету постійних представників країн ЄС. Зазначила, аби біженці повернулися на батьківщину, потрібно відбудувати житлові будинки і відновити цивільну інфраструктуру, зокрема, подбати про укриття в садках і школах. Серед пріоритетів також нові робочі місця. Віце-прем'єрка заявила, Україна очікує на економічне зростання вже цього року за підтримки міжнародних партнерів.
With US partners, circumvention of sanctions. That is something that we are looking at.
Урядовиця долучилася і до обговорення нового 10-го пакету санкцій проти Росії.
It should be as strong as possible, and we should fight on military field and we should fight on sanction field.
Його Брюссель обіцяє ухвалити до 24 лютого. Документ забороняє експорт до Росії товарів подвійного призначення і нових технологій на суму 11 мільярдів євро. Україна ж наполягає, аби до чорного списку внесли також осіб, причетних до депортації українських дітей.
Financial sectors, diamonds, nuclear industry, and propagandists, and also organizations and companies that were facilitating of deporting Ukrainian children in Russia.
Фінансові сектори, діаманти, ядерна галузь, пропагандисти, а також організації та компанії, які сприяли депортації українських дітей до Росії. Всі вони мають потрапити під санкції.
So it's very important for us.
Для нас це дуже важливо.
So that's why we hope that we will see this sanction in 10th package.
Сподіваємося побачити всі ці обмеження у 10-му пакеті. Якщо ні, то в наступних. Ми продовжимо тиск.
Otherwise, maybe in the next packages that we're going to have a practical discussion here during this 2 days, and I will see what it
Під санкціями має опинитися все, що приносить дохід російській економіці і дає Росії змогу продовжувати війну.
Если мы берем цель, один город, одна область, еще что, но ее так вычистить, что там просто ничего не оставалось.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.